Добрий день, малята! Я Зимонька Зима. Хочу сьогодні з вами погратися. Я знаю, що ви дуже кмітливі та розумні дітки. Я вам буду сьогодні загадувати загадки, а ви уважно слухайте та відповідайте. Тож сідайте зручненько і розпочнемо. Влітку і взимку вбрання одне, та кличуть дітки завжди мене. Щоб я на свято до них прийшла, смаколиків багато їм принесла. Це ялинка. А як ми скажемо лагідно? Ялинонька. Так, дітки, я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. А як ми скажемо лагідно? Сніжок. Молодці. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Як ми лагідно скажемо? Сніжинонька. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Це, дітки, бурулька, але будьте дуже обережними взимку, не ходіть під дахами будівель. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька. Як мороз кусається, п'ять братів сховається. Це рукавиці. А як ми скажемо лагідно? Рукавички. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Це санки. А як ми скажемо лагідно? Санчата. Ой, немає їм ціни. По льоду біжать вони, швидконогі ковзани. Але будьте дуже обережними при катанні на ковзанах. Дерев'яні коні по снігу йдуть, а в сніг не провалюються. Це лижі. Так, дітки. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Дітки. Сніговик. А як ми скажемо лагідно? Сніговичок. Молодці, дітки, ви гарно впоралися. Я сподіваюсь, дітки, що вам сподобалося відгадувати зимові загадки.